Перевірити рівень цукру у крові, поміряти тиск та навчитися скандинавської ходьби. Все це можна було спробувати на набережній Тернопільського ставу у парку імені Тараса Шевченка. Пані Любов прийшла на захід з подругою.
Хотіли оздоровитися і перевірити аналізи. Ми здали вже на цукор, очний тиск переміряли і так, і тиск.
Очний тиск такий, як реальний.
Так. Ну.
Як ваше здоров'я? Все добре?
Все добре.
Все добре. Показники наші просто прекрасні.
Така оздоровча подія – це можливість потурбуватися про своє здоров'я та провести вихідний день з користю, розповідає начальник Тернопільського міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак.
Тут представлена в парку Шевченка медична зона, де є кваліфіковані сімейні лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя.
Я думаю, це місцеві точно знають і допомагайте тим, хто раптом загубиться, щоб ви дізналися, що де. Якщо тривога буде тривати понад 2 години, на жаль, ми будемо вимушені скасувати наш захід.
Можна пройти ряд різних профілактичних обстежень, можна перевірити рівень цукру в крові, можна перевірити артеріальний тиск, внутрішньоочний тиск.
Якщо менше, то продовжимо його. Але я вірю, що сьогодні
В одному із пунктів обстеження медсестра Лідія Дмитрівна перевіряє рівень цукру в крові та робить експрес-тест на ВІЛ та гепатит усім охочим.
Ми вже брали аналізи, вже брали, вже 6 чоловік взяли, цукри крові робили.
Маєте бажання, наше медичне містечко імпровізоване вас чекає. Перевірити своє здоров'ячко, аби, знаєте, галочку, все добре, і спокійно собі йти на суботню каву обідню.
Цукри є, що повишені, є, що понижені, є нормальні, всякі є.
Чи що ви там п'єте в обід, я не знаю.
Також, окрім профілактичних обстежень, люди могли отримати бустерну дозу вакцини проти коронавірусу.
Це теж важливо, бо хвороба, на жаль, не відійшла.
Дівчат зібрався. Такі дівчата, фітнес дівчатка, всі як одна, прекрасно, друзі.
Ми бачимо все-таки нові спалахи, не спалахи, а нові випадки захворювань на COVID-19.
А отже, трішечки детально про здорову прогулянку.
Тому людям хочемо нагадати про те, що вакцинація – це єдиний і ефективний спосіб і шлях вберегти себе.
Я попрошу вас, підходьте ближче. Давайте я трошки тако до вас ближче, і ви ближче до мене. Боже, як зайчики.
Навчитися правильної техніки скандинавської ходьби прийшла і пані Анна.
Минулого року на день народження мої рідні мені подарували палочки. І щоб краще пізнати техніку скандинавської ходьби, щоб вона принесла користь для здоров'я, тому я вирішила взяти участь у цій здоровій прогулянці.
Для того, щоб взяти участь у прогулянці, потрібно було зареєструватися онлайн. Проте, за словами організаторів, до прогулянки доєднувалися люди, які попередньо не реєструвалися. А от що саме дає тут навушники?
А тут буде говорити, що правильно робити і
Як правильно?
Все.
як правильно робити.
По чуть-чуть.
Так, я вам, чи ви шапку вдягаєте?
Хороший настрій – це вже запорука успіху.
Я, певно, мабуть, треба буде, я не знаю, я вся мокра.
Знаєте, я завжди кажу, звичайно, інструктор мені скажуть ай-яй, але скажу, не так важливо, як ви паличками то
А чому ви вирішили взяти участь в такій акції?
Що?
Чому ви вирішили взяти участь в такій акції?
робили, головне, що вам сподобалось. То як мінімум сьогодні.
Ну, то треба, як же, обов'язково, дивіться, все тут вилічимося і не треба йти до лікарів.
Так, ну давайте ще раз і будемо потрошку, напевно, формувати групу на відправлення.
Все. Ще походимо трошки, навчимося.
Так. Потихеньку, не поспішаємо.
Заняття зі скандинавської ходьби з інструктором відбувалися з 1 до 5 години у парку за спеціальним маршрутом. Також на сцені ведучий проводив розіграші на тему здоров'я, де за правильні відповіді можна було отримати приємні подарунки.